Ми- Місто сильно зруйновано, дуже багато в Ірпіні, можна сказати, що зруйновано.
Жутко все выглядит, да.
Приватних будинків е, більше тисячі було повністю зруйновано. А ми, відповідно, вдячні японському уряду за таку техніку. Ну, звичайно, звичайно, в планах стоїть повністю відновити все місто, відбудувати кожну оселю, кожен будинок і, і зробити нормальні умови для людей, які були до війни, а навіть і краще. Роботи дуже багато, ми готові це робити, і завдяки цій техніці ми зможемо це зробити набагато швидше. Вона нам дуже доречна і дуже актуальна, за що ми їм дуже дякуємо за те, що вони відгукнулися допомогти нашому місту герою.
Відповідне, підкомпонент був включений в проект. Вже на сьогоднішній день українська сторона отримала від японської сторони дві речі. Це так званий хард, це, це устаткування, яке необхідне, це цілі комплекси, це не просто там окремі дробильні машини чи якісь ескаватори, а це комплекс різної техніки, який має цілісно працювати для того, щоб е, здійснювати переробку. І що найголовніше, ми отримали soft skills, ми отримали досвід, яким чином, власне кажучи, управляти цими речами. Були відповідні тренінги проведені, проведені тренінги в Україні для тих е, операторів е, машин і механізмів, які будуть працювати, а також е, тренінги для відповідного менеджменту, який має скоординувати в українській стороні ці речі.
Сподіваємося, що колись настане мир і що це місто теж наше рідне, моє рідне місто, моєї доньки, що воно відновиться, що ми зробимо е, все для того, щоб воно жило і щоб ніколи такого в житті більше не повторилося. Ми дуже на це сподіваємося і дуже сподіваємося на е, допомогу, ну і на себе, звісно, бо це і від нас теж залежить.